Всім доброго дня! Ще одне таке невеличке відео про колесо, про ось цю грижу. Може би її не ремонтував, так би їздило, але вона почала стукати мені в бак. Тепер з диску працюю, більша нагрузка, і вона почала дужче вилазити. Стукає в бак, в крило тут ззаді. Думаю, ну як, думаю, її трошки підлатати. Не знаю, що з цього вийде, скільки вона від'їздить ще. Але трохи краще, як було. Не знаю, що з цього вийде. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, коментуйте, скільки воно ще так від'їздить. Бо я так їжджу, ну, без, без ну, ставив манжет, воно вже в мене з той осені рік їжджу. Я приспускав колеса, коли орав, щоб ловило. Так як приспускаю колесо, щоб ловило три, три цих ґрунтозацепа на оран. І воно, мабуть, через то, що на приспущених колесах воно вирвало. Дякую за увагу. Коментуйте, що хто думає.